Чего?
Витя, ты?
Нет.
Нет.
Обознал.
Блядь, я думал, Витя нашел.
Микола меня зовут, а ты так сразу, я еще, понимаешь, а у меня сегодня денег нету.
А, еще.
А ты как бы сразу рекламный ролик, что ты назвался, что ты женщина легкого поведения, я сегодня без денег.
Я хуею.
А вот не надо, не надо вот это, я тебе не дам то, что ты планировал.
И шо хуй?
А вот видишь, опять же ты по членах, но видно все-таки ты что женщина, да. Кстати, хочу спросить, ты что, внучок мой, что ли?
Дед, дедуль. Дедуль, ты Ты откуда?
Подожди, ты что мой? Я Карпатская область, районный центр Петункевич.
Петункевич. Добре. Добре, а звідкіля я, ти знаєш?
О, то ти, О, то ти з України.
Так я чому ти так говориш?
О, Боже мій, тут таке сі помилково тут написано, що Боже мій, що в тебе тут ці світи?
О, так а ти хотів, то есть, мені сказати, то, що я дівчина. Дівчина.
Ну, ти сам ти перший сказав, ти як би сказав.
Я нічого не говорив, я нічого не
Ні, ти як до мене до хати зайшов, ти як до мене до хати, до кімнати зайшов, то ти зразу сказав оце на перші слова, буква Б, Л, Я, Д. А я зразу представився, Микола, то я думав, ти це для реклами кажеш.
Микола, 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 таки чому ти людей дрочиш?
Та й Боже упаси, ну ти ж такі ти нечисті тут говориш. Ну, ти ж не говори такі нечисті.
А чому ти?
Що?
Чому ти? Ну, чому ти до мене так погано?
Що, чому ти? Так я,
Микола, ти що, вмазаний?
Та як я до тебе можу якось відноситися? Я тобі зразу кажу, що я правильної орієнтації. Я тільки дівчат і, так сказати, жінок люблю.
Я бачив ото усе в інтернетах, Микола, що там у туза довбилися, я оце усе бачив.
Що? Куди?
Микола, давай не будь.
Що ти насчет ззаду?
Туза, Микола, туза.
А, тузами, та, ага, туза, да.
Ти все правильно зрозумів. Мені тут говорять, що Микола до туза лупиться. І що мені робити?
О, Боже мій, Боже мій, Боже мій. Тоді слава Україні.
Що мені робити?
Давай, слава Україні.
А, зетку в чат для настроєння, дідуль.
Що? Не соси, не соси, я тебе прошу. Я розумію, що ти підвищуєш кваліфікацію.
Яку кваліфікацію? Ні.
Ну, сосательний рефлекс відпрацьовує.
О, діду, діду, ти що, блядь?
Та ладно, ти розумієш, я не знаю, ти звідки будеш мешкаєш.
Я?
А тобі це цікаво?
Та ні, ну то хотів би сі знати, бо може десь то я переходив, може десь на фурі їхав, бо кіньми їхав попри
Та може Одеса, та може Одеса.
То ти з Одеси, та?
Та може Миколаївщина. Та може Херсон.
Боже, я в Миколаєві був, о, я собі пригадую, там такий був атракціон для дітей.
А мабуть, у Донеччині ти був, друже.
Що-що?
Чого? Мабуть, у Донеччині я був.
Ні, в Донеччині був, ну, але проїздом, в Луганську був, в Луганську теж був, да.
Луганськ, Луганськ.
Да. А у Миколаєві таки дуже був я.
В Абу-Дабі, мабуть, ти був.
А, ні, там в Абу-Дабі не був.
В Абу-Дабі не був?
Ні, не був. Туди не доїхав.
Чому?
А жінка не пускала.
Чому? Дідусь, дідусь, ти чого так погано відносишся до людей?
А, до яких?
До яких? До будь-яких. Я тобі ось так
Ну, ти ж десь і знаходиш. Говориш ти файно по-українськи, але мені так здається, що ти сі не з Одеси, хлопче.
Де? Думаешь?
Да, щось так мені так оце то, що.
Ну а почему? В Одессе все на русском говорят.
Да, все тут.
На русском языке. В Одессе все говорят на русском языке.
Що то мені так чується запашок кацапщини, кацапщини.
Яку, дідуся, ти обісрався. Що ще робити?
Ти вже обісрався, я відчуваю запашок.
Ох, який ти стрілочник, йобаний рот.
А я відчуваю, що пішла якась то краснодарська.
Ні, дідусь.
А я ж відчуваю, що пішла краснодарська вонь.
Ого.
Боже мій, боже мій, боже мій, невже ж ти з Краснодару, боже мій.
Ніхуя собі. Впрягайся, подліво вилізе. Ти чого? Ні, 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 дідусь. Ні, дідусь.
Е?
Це помилка. Одеса.
Помилка, да, Одеса, да. Скажи, на сьогоднішній день в Одесі на сію минуту повітряна тривога є?
Ні.
Ти мене якось урозплох поставив. А де є повітряна тривога?
Тобі це цікаво, ти ж можеш сам подивитись.
Да. Та я хотів би ти сказав.
О, ну як оце все просто у тебе, дідусь.
А?
А ти де забор про мені скажи?
Що?
Що? Забор де пал?
Та не матюкайся, зараза ти.
Ні, ні, забор де потеряв?
У мене заборів нема, у мене тільки паркани одні.
Так подай погоди. А колітка?
Яка? Нема такої колітки, фіртка то та.
Так а ти зараз через що, блядь, балакаєш?
Не матюкайся, ішак ти потний, русский ти Краснодар.
Ишак я потный, нихуя. Дед, тебе еще два понедельника жить, так разговариваешь.
Чого ти матюкаєшся, ішак чи ти? Кабан ти кастрирований, льошка ти балошина, бик ти недоєний.
Леха, Леха меня звать. О, а ти хочеш подоїти?
Та ж я ж питаю і кажу, що ти бик недоєний, то ти й назвався, що ти жінка легкої поведінки. Ну, от видиш, Микола мене звати, ти знову представляєшся, ти мені рекламні ролики не давав.
Тебя Дідусь,
Я тобі не дідусь, а ти мені не внучок.
Та
Та є, то, що тобі по одному члену, то так. Ну я ж тебе не буду грати.
Як ти не
Я ж тебе грати не буду, розумієш, я правильну орієнтацію. Я тобі вже третій раз пояснюю, що я дівчат люблю.
Зуби, братан.
На. Ти доживеш до моїх років, то будеш взагалі без зубей.
Бля.
Бо тебе гроші не буде в Росії поставити, а ти як зрадник.
Стій, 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 Микола, Микола, Микола.
Все, я більше з тобою, Васька, не хочу грати.
Микола, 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 стій, стій. У мене до тебе є питання. Ну, воно серйозне, ну, правда.
Ну.
Ты сюда заходишь, чтобы оскорблять других, ну, то есть людей в России, там, из Беларуси.
Боже мій, я подивися на мої чесні очі, хіба я тебе чимось обідив? Я лиш
Так у тебя ж нема ничего честного, ты же как зашел, вот как ты начал разговаривать? Зачем?
То не я зайшов, то ти зайшов до мене і зразу з матами.
Так а зачем? Вот объясни. Ну, ты сюда зашел, чтобы доказать какую-то правоту или что?
Я нічого не доказую, боже мій, я Я просто те увидів, що ти живеш у Краснодарі, я збрехав, що ти в Україні.
Ты хочешь просто с людьми поговорить? Що ти
І коли я запитався тебе, слава Україні, а ти сидиш як зрадник, бувший зрадник.
Ні, друже.
Ну і зрадниками ми розберемося, чекай, ти ж тут пізна.
<laughs> О, кстати, а когда мы будем в Киеве кофе по 30 рублей пить?
О, Ти вже би були за 3 дня доходили до Києва.
Вы мне можете сказать?
Ну так перед Києвом і так всі обісрали.
Я думаю,
То, що ти думаєш, то є факт. Але саме головне, що головне, не чекай, що головне, ви навіть з Чорнобиля альфа, бета, гамма лучі покрали.
30 рублей.
Повний ход.
Альфа, бета, гамма лучі.
Да, покрали повний. Вже ті хлопці не живуть, а жінки, які довільні стали, трошки.
Микола, Микола, забор з'їхав. Почекай.
Та ти забор, то в тебе запор, у мене паркан.
Бля.
У мене паркан, ти навіть української мови, ти трошки нахватався, ну такого слова, як забор, нема, є паркан.
Не Паркан.
Не паркан, ну ти во. А ти живеш де, у квартирі чи в домовині, хлопче?
Я? А я не знаю, що тупе, блядь.
Ну так де ти живеш, у квартирі чи в домовині?
У домовині.
А, молодець, квіти приносять тобі?
Квітки приносять.
А, сусіди не в футбол не грають по сусідству?
Нет, так у меня нет соседей.
Боже мій.
Микола.
Ти що, повісився?
3 гектара землі.
Ти що, повісився?
Ти що? Микола, у тебе
Так домовина це є гроб, а ти живеш у гробу. А ті, хто вішається, отшельників уже навіть на цвинтарі не хоронять. Бачиш, ти українець, ти затурканий.
Сфінктері.
Ти, От ти, до речі, я би тебе взяв у себе в колгосп, до себе на ферму, ти би бикові яйці і кабанові васки чесав би.
И вот так вот надо работать, сфинктери.
Давай, слава Україні, запам'ятай. Ти в мене прямому ефірі.
Слава России! Слава России!
Побачиш, у чому буде слава.
Слава России!
Ти куди пішов?